Хлопці, котрі повністю поринули у роботу, випускники духовно-професійного училища імені Іоанна Дамаскіна при Свято-Покровському Голосіївському монастирі. За три роки тут можна опанувати ази професії художника-іконописця. От юнаки і вчаться. Приїжджають сюди звідусіль – із Західної України, і зі Східної, і з півдня. Хлопці розповідають, ікону не намалюєш, як заманеться. Це не живопис. В училищі викладають традиційний стиль письма – візантійський. Практика підкріплюється теорією. Учні мають добре знати догмати православної церкви.
К иконе надо подходить, ну, с духовной точки, как бы осознавать, что ты пишешь. Ну, как бы это не есть обыкновенная живопись, где можно слушать там рок, там какую-то обычную музыку. А тут надо уже подходить с духовной точки, ну, молиться, поститься. Желательно слушать псалтырь, он помогает в написании иконы.
Гадаєте, візантійський іконопис тодішній і теперішній різні речі? Тоді погляньте на робочі столи учнів іконописної школи. Тут власноруч готують фарби із сухих натуральних пігментів. Виглядає, наче різнокольоровий пил. Насправді це подрібнене каміння, глина. Пил перетворюється на фарбу за лічені секунди за допомогою скляного куранта.
Беру, набираю пігмент, скільки мені потрібно, додаю трохи емульсії. Частіше всього емульсія – це емульсія на натуральній основі, частіше всього це жовток, а по різним, по різним рецептам додають або е, туди оцет, яблучний, виноградний, або можуть додати вино напівсухе, біле.
Виходить не яскрава, але насичена м'яка фарба. Душа тягнеться до ікони, написаної у таких теплих відтінках. Розтирання фарби – один з прийомів, який має опанувати учень у школі. А ще слід навчитись левкасити, тобто наносити на підготовлену дошку кілька шарів спеціальної суміші. Перш ніж узяти пензля у руки, доведеться добряче попрацювати. Така вона, візантійська ікона, бездоганна. Малюючи на дошці, хлопці уважно придивляються до взірців. Хтось пише Богородичну ікону, а хтось змальовує цілу біблійну подію. Викладачі слідкують, щоб не було похибок.
Рукою якби, ну, водить ангел-хранитель, ну, якби Бог управляє цим, як ти пишеш. Тобі ж це не від себе ти робиш, як в живописі, да? Там щось своє придумати, щось там своє ляпнути. Це якби е, щось, ну, таке духовне.
Якщо до училища учнів набирають після дев'ятого класу, то на іконописне відділення, що при Одеській духовній семінарії, запрошують винятково випускників середніх шкіл. Іконописні майстерні у Свято-Михайлівському монастирі. Олександра – одна зі студенток. Пише образ святого мученика Трифона. Каже, таланту і вміння тут замало. Треба вивчити житіє святого, відшукати його найдавніші зображення.
В данном случае он собранный образ, потому что он состоит из вот такого вот фрагмента, это фреска.
В греческом стиле. А, И вот а, такой вот тоже аналойный образ.
Так, класичний іконопис хлопці і дівчата вивчають разом у стінах монастиря. Теж три роки. Хоча за бажанням можна лишитись на четвертий. Спадає на думку, кому потрібно стільки іконописців? Адже у храмах не бракує ікон. Щоб прикрасити візантійськими образами і розписами нові церкви, які збудують. І не забувайте про реставраційні роботи. Ось вам приклад. У Києво-Печерській лаврі є непоказна ззовні Хрестовоздвиженська церква. Слово «непоказна» соромно вимовляти, коли дізнаєшся, що храм звели у тисяча сімсотому році. Три роки тому тут оновлювали лики святих. Сучасні художники-реставратори кажуть, задача відновлення – не зіпсувати роботи тих часів, а відтворити у первинному вигляді.
Я дуже багато реставрував храмів по Києву, в цьому храмі вперше, а так реставрував Софію Київську, Кириловську церкву, Успінський собор, дом з химерами, ну і інші. Кожна церква, вона не схожа на, якби, по стилю написання на, на іншу. Цим цікаво, що вивчаєш манеру письма того чи другого художника.
Так і зберігаються, передаються із покоління в покоління величні традиції класичного іконописання.